Це Aromas and Flavors, і ми продовжуємо показувати дивну їжу з різних куточків світу. Сьогодні в нас сублімоване манго. Ну, не то, щоб сублімована продукція була дуже дивною, але все-таки це не типовий і нестандартний снек, до якого ми звикли. Ось така пачка. Як саме дивне, що мені здається, це маса тут п'ятдесят вісім грамів. Не сто, не шістдесят, не п'ятдесят, а саме п'ятдесят вісім. І зараз ми подивимося, що всередині. Тут ось такий цікавий ключик. Так, всередині нас чекали ось такі шматочки манго у індивідуальних отаких пластянках. Ну, скажімо так, не дуже екологічно, але, ну, в принципі, зручно, якщо це купляється в дорогу на багато людей, в принципі, зручно, але не екологічно. І зараз розкриємо і подивимося, що воно таке на смак. Отакий шматочок. Штука хрумка, як не дивно, не приторна, має трошки присмак манго, звісно, що. Як на мій смак, десь п'ять із десяти, але я не, не те, щоб я багато сублімованих фруктів їла в своєму житті. Один раз спробувати варто. Зберігається, я думаю, добре, в дорогу також добре, але смак, як на мене, на любителя. Хто куштував таку штуку, пишіть у коментарях.